Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і саме на цьому каналі я намагаюсь створити мозаїку. Іноді це мозаїка з різних кольорів, іноді це мозаїка із різних візерунків, іноді це мозаїка із пряжі різної фактури, складу, а іноді це навіть мозаїка із спільних проєктів. От, наприклад, вив'язала я ось такі дитячі гольфи. З одного боку, це аксесуар для ніжок у спільному проєкті «Капсула на осінь». Цей спільний проєкт добігає кінця, вже завершується вересень і буде завершуватись створення нашої капсули на осінь. З іншого боку, як окремий виріб, це гольфи для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, тому що одна з категорій у нашій скрині – це категорія, в якій ми в'яжемо за майстер-класами наших українських майстринь. А саме в цих гольфах я спробувала нову п'яточку, чарівну, так би мовити, я так її назвала Любов Негатина, яка саме навчила мене в'язати цю п'яточку. А ще з іншого боку, ці гольфи спочатку були задумані як аксесуар для ніжок, але оздоблення повинно було бути чорненьким. Отут мисочки, і п'яточки, і резинка. Але в вересні у нас колір вересня в спільному проєкті, знову ж, кольоровий рік, у нас основний колір рожевий, червоний, вся палітра. Отже, завдяки тому, що у нас у вересні випав рожевий колір, мисочки, п'яточка і резинка в мене вив'язані рожевим кольором. А якщо зібрати всі окремі вироби цієї капсули на осінь, то це буде робота для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», як проєкт для дитини в номінації «Діти то наші квіти».
І таким чином виходить, що в одному виробі в мене поєднались, по-перше, кольори різні. Оце колір вересня рожевий, колір серпня був меланж, до того ж спільний проєкт «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань», капсула на осінь і вернісаж осінніх барв. Таким чином створюється мозаїка із спільних проєктів. Спільний проєкт «Капсула на осінь» наближається до завершення. Також до завершення наближається спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Але з початком жовтня нас чекають нові спільні проєкти. Вже розпочався спільний проєкт «Чудо в смужку», і в ньому я збираюсь вив'язувати плечовий виріб ось у такій кольоровій гаммі. А ще в мене з'явилася думка, що потрібно якось зібрати капсулу на зиму. Але керівниця і засновник спільного проєкту «Капсула», просто капсула і на осінь, і на зиму, і на іншу пору року, Юля Мілєєва розповідала, що спільний проєкт «Капсула на зиму» почнеться з 20 жовтня. А якщо я почну будувати капсулу на зиму саме з цим плечовим виробом у цій кольоровій гамі, то я не встигну вив'язати свій смугастик і не встигну зібрати капсулу, тому що до плечового виробу мені потрібні аксесуар на голову, аксесуар на шию, аксесуар на руки, ну ще і шкарпетки, але про це іншим разом. Отже, саме спільний проєкт, який розпочинається з 1 жовтня, має він назву «Зв'яжи шапку5 за 5», допоможе мені у формуванні капсули на межсезоння. Капсула на осінь завершиться, капсула на зиму ще не розпочнеться, а в стартах жовтня я почну плечовий виріб для чуда в смужку.
І одночасно з цим я хочу розпочати аксесуари для капсули межсезоння в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», тому що я вже вирішила, що у мене буде така кольорова гамма. І мені потрібно вже розпочинати аксесуари. А чекати я вже не можу. Тому що, як би тут залишити цю кольорову гамму, щоб було зрозуміло, мені потрібно терміново вив'язати аксесуар на шию. І бачите, він дуже гарно буде доповнювати цей плечовий виріб. Оце на плечі, оце на шию. І буде така чудова, мозаїка пізньої осені. Ще не випав сніг, а вже, бачите, поруч з листям опавшим є гола земля. От з цієї пряжі мені потрібно вив'язати аксесуар на шию. До того ж, треба терміново оголосити якісь процеси, якісь старти в рамках місяця вересня, коли в нас ще діє колористика від рожевого до червоного. А оскільки бордовий у нас з цієї саме гами, то у мене в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» повинна з'явитися додатково ще й шапка і аксесуар на руки. І дуже доречно, що в мене є така ниточка. Ось, бачите, знов бордовий. Треба у Надійки в кольоровому році заявити цю пряжу. Ця вже не підійде, тому що меланж у нас був у серпні, а зараз у вересні ще треба встигати. Ось такі рукавиці я збираюсь вив'язати, щоб доповнити свою капсулу на межсезоння і підтримати спільний проєкт «Кольоровий рік». І не вистачає мені тільки головного убору для цієї капсули. І ось є у мене така ниточка. Саме в цих кольорах, потрібних мені, з яких я повинна розпочати шапку. Отже, у мене в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5» з 1 жовтня буде 3 старти, так би мовити, колористики минулого місяця. Тому я дуже поспішаю. До того ще в капсулі на осінь я вив'язала отакі рукавички. І поки я не забула, скільки я набирала, коли я відокремлювала на пальчики, скільки я набирала на кожний пальчик, мені треба вив'язати рукавички з більш пристойної пряжі. Тому що це був дослідний зразок, це шкарпеткова пряжа. Ці рукавички ще до прання, але видно тут недоліки приєднання ниточки, такі нерівномірні петлі, але я сподіваюсь, що більш пружна і більш пухнаста ниточка допоможе мені вив'язати рукавички більш рівненькими. До того ж, я хочу вже після того, як в мене вже пройдений етап арифметики, отут можна вже вив'язати якийсь візеруночок, ну, щоб прикрасити такі рукавички. Отже, в мене ще один старт жовтня з кольором вересня. І знову це в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». 1, 2, 3, 4. Це не має відношення до аксесуарів, але це теж старт. Мені потрібно тут ще додати якийсь п'ятий процес, щоб закрити мінімум, який є у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Про цей спільний проєкт треба сказати окремо, тому що це знаковий для мене спільний проєкт. Саме з цього проєкту почалось моє таке активне життя на платформі YouTube. Так би мовити, я вийшла з сутінок з колективу глядачів до колективу в'язальниць, які розповідають про своє рукоділля. Започаткувала цей спільний проєкт ще 4 роки тому Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук».
Це вже буде четвертий сезон цього спільного проєкту. І цей спільний проєкт приносить мені удачу. Чи виявляє мою удачу, тому що кожного року, кожного сезону я отримую приз за участь у цьому спільному проєкті. Тому, як то кажуть, не порушуючи традицій, я приймаю участь у цьому спільному проєкті. Ще можна приєднатися. Спільний проєкт починається з 1 жовтня. Я залишу вам посилання на запрошення до цього спільного проєкту від Оксаночки Левчук. І там вона дуже зрозуміло розповідає про умови, про строки цього спільного проєкту, про його особливості, яким чином рукавички можна порівняти з в'язанням шапки чи пов'язки на голову. Тому переходьте за посиланням, і якщо вас влаштовують ці умови, а я впевнена, що в'язати шапки всім потрібно, то треба приєднатися до каналу в Телеграмі. І з 1 жовтня ми почнемо утеплювати наших рідних та близьких і в'язати аксесуари на голову, на шию і на руки. Ви можете вив'язати стільки аксесуарів, скільки встигнете. Але щоб поборотися за приз, у Оксани, як у керівниці, є призи для учасниць, а ще й мають бути спонсори у цьому спільному проєкті. То якщо ви хочете поборотися за приз, треба вив'язати як мінімум 5 виробів в рамках цього спільного проєкту. Минулого сезону я перевершила сама себе, я вив'язала 7 готових робіт, але є в нас такі дівчата, яких наздогнати просто неможливо. І якщо у вас вистачить сил та натхнення, то максимальної кількості робіт у цьому спільному проєкті просто не існує. Але 5 то мінімум. Так, у мене є 1, 2, 3, 4. Потрібна як мінімум ще одна робота. І це буде, так би мовити, перев'яз. У мене Колись був вив'язаний ось такий чи то капор, чи то шолом дитячий. Ми з нього вже виросли. І мені потрібно вив'язати трохи більший. Отже, я його розпущу, відпарю ниточку, ну, тому що тут хусткова в'язка, вона робить таку гармошку з ниточки. А щоб мені вистачило, ми вирішили запозичити ось таку ще ниточку з лялькового берету. І вкупі у цій самій же кольоровій гамі в мене буде п'ятий виріб. І знову мій сезон обіцяє бути дівочий. У минулому сезоні у мене був дівочий фінал. Але це ж тільки кольори, так би мовити, місяця, який йде від нас. А з 1 жовтня в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» у нас буде якийсь інший колір. І ми ще не знаємо, який це буде колір. Їх залишилось вже не так уж і багато. Але є з чого вибрати. Обирати буде Надійка, керівниця нашого спільного проєкту «Кольоровий рік». І я, щоб не бути збентеженою тим кольором, який буде обраний, вирішила підготуватись. Отже, у нас залишилися ще кольори, які ще не випадали, це синій і всі його відтінки, сірий і всі його відтінки, помаранчевий, відтінків якого у мене не дуже багато, крапля в морі, це твід різного складу, поєднання трьох кольорів, якщо це випаде, я планую вив'язати різнокольорову якусь шапку, і жакард.
Отже, в моєму розпорядженні на ці 5 тижнів, бачите, яка велика мозаїка кольорів. До того ж, мозаїка фактур. Це твід, це пухнаста пряжа, це секційна пряжа, ну і, звичайно, вовна, чиста чи з додаванням якогось відсотку штучних волокон. І якщо якісь ниточки, напевне, будуть головними уборами, шапка чи берет, то якісь будуть тільки рукавицями чи рукавичками, бо вони трошки, так би мовити, кусючі. І дуже доречним виявляється, що у рамках цього спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5» ми можемо в'язати не тільки головні убори, але й аксесуари для рук. А для шиї я, мабуть, не встигну вив'язати щось більше, ніж оцей шарф. Але подивимось, попереду в нас 5 тижнів. Моя капсула на міжсезоння ніякими термінами не обмежена. І якщо 1 жовтня випаде якийсь більш чоловічий колір, синій, сірий або чорний, або твід, можливо, мені вдасться зробити капсулу цього сезону більш чоловічою. Але якщо випаде саме твід, то капсула може так і залишитися ось в цих кольорах. І колористика спільного проєкту, моєї участі в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» так і залишиться в рамках колористики моєї капсули на межсезоння. Саме тому я й кажу, що я можу створювати мозаїку не тільки з пряжі, але й зі спільних проєктів. Ось такі в мене плани на мою участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Але ж ви розумієте, що плани для того і існують, щоб їх змінювати.
Тому з понеділка в рамках шаленого тижня стартів я буду розпочинати якісь процеси саме для того, щоб визначитись, якими будуть мої перші вироби в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». І вже наприкінці наступного тижня буде зрозуміло, що буде основою для мого в'язання в жовтні, тому що ми ж, дівчата, непередбачувані, можемо й передумати, можемо змінити кольорову гаму свого місяця з минулого на поточний, а до того ж у нас спільний проєкт «Зв'яжи шапку 5 за 5» захопить ще один тиждень листопада, тому побачимо вже наприкінці спільного проєкту, яким видався мій четвертий сезон у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Приєднуйтесь, створюйте свою мозаїку на цю осінь, тому що шапок багато не буває. Треба зігрівати рідних, близьких, далеких, знайомих, незнайомих. Багато хто у цей складний час потребує нашої уваги, нашої турботи та нашого піклування. Наближається холодна пора року, а багато діточок та літніх людей з задоволенням зігріються речами, які ми з вами зможемо зв'язати своїми руками. Тому приєднуйтесь, бо кожен з нас наближає перемогу на своєму місці. Бо разом ми сильніші, разом нам тепліше і разом ми непереможні. Тому до зустрічі! Бережіть себе!